Скоро буде рівно друга, другий рік від початку повномасштабної війни, і які можна буде зробити, от, наприклад, підсумки, ну, чи висновки, чи підсумки. Хочу сказати чисто суб'єктивно про себе, про мої от відчуття, мої роздуми, що для мене особисто змінилося за ці два роки, мої погляди про майбутнє, про війну, про перемогу, про мир, про життя, як же ж воно там далі буде. Ну от вперше, знаєте, що для мене стало таким доволі очевидним, це те, що війна, люба війна рано чи пізно закінчується. Звичайно, дуже хотілося б, щоб це ще було півроку, рік назад, але сталося так, що, напевно, весь двадцять четвертий рік ми будемо все-таки знаходитися під час повномасштабної війни. Вона, звичайно, може бути більш гостра, менш гостра, більші втрати, менші втрати, але це кров, це людське життя, це трагедія, і, на жаль, війна в двадцять четвертому році буде продовжуватися. Чи буде вона продовжуватися в двадцять п'ятому році? Ну, тільки Господь Бог знає. Знаєте, мені здається, що якби наші союзники, ну, в першу чергу Сполучені Штати Америки, були зацікавлені в тому, щоб ця війна якомога швидше закінчилась, то вона, напевно, закінчилась би давним-давно. У мене складається особисто таке враження, дай Боже, щоб я помилявся, що, знаєте, нам одною рукою наші союзники дають, а другою рукою відбирають. По деяких даних, за останні півроку рік ми отримали, ну, за останніх півроку ми отримали тільки десь тридцять процентів тої зброї і боєприпасів, які від своїх потреб були заявлені нами для наших союзників. Це прикра для мене така, знаєте, якби таке відкриття, така е, правда. Ну, дай Боже, щоб я помилявся, тому що коли почалася війна і коли весь світ дуже потужно нас почав під, підтримувати, було якесь таке внутрішнє, знаєте, заспокоєння і переконання, що ось-ось трішки, ось-ось трішки, і ми все-таки поборемо цього монстра кривавого, цю Московію. А потім якось воно не виходить, а потім щось, якісь такі, знаєте, мутні історії. Для мене так от, знаєте, як лакмусовий папірець, це історія по цих літаках еф шістнадцять. То дають, то не дають, то дають, то не дають. Це вже другий рік тягнеться ця історія, вже подумайте, другий рік. То пілоти не, не такі, то пілоти не готові, то які, якісь літаки не, не такі, то ще щось не таке. То вже мали дати в кінці двадцять третього року, то вже в січні двадцять четвертого року. Тепер вже говорять про те, що середина, червень, липень двадцять четвертого року. Я, знаєте, вже замучився це все відслідковувати і жити в цих очікуваннях. Бо, знаєте, це вже літаки в моїй власній уяві, це як така панацея перемоги України.
Здається мені, що не все так лежить на поверхні в цій війні, скажімо, як говорять засоби масової інформації. Напевно, у світових глобальних ігроків, таких в першу чергу, як Сполучені Штати Америки, є тут своя власна гра. І коли їм вигідно, вони нам допомагають. Коли їм не вигідно, наприклад, в їхніх геополітичних планах, то вони перестають нам допомагати і при цьому там розказують про якісь дебати між республіканцями і демократами, тому що є, знову ж, дуже чудова українська така приказка, що той, хто хоче, шукає можливості, той, хто не хоче, шукає причину. От нам постійно знаходять якусь причину, чого нам того чи, не, тої чи іншої зброї не додати. Зрозуміло, що з їхньою допомогою, без їхньої допомоги, скажімо, Україна переможе, тому що в даному випадку в мене є дуже велике сподівання на Західну Європу, в першу чергу на такі потужні країни, як Німеччина, Франція, Англія, інші країни, тому що цим країнам просто немає де діватися, вони нам допомагали, допомагають і будуть допомагати. Чого немає де діватися? Тому що вони чітко розуміють, що якщо впаде Україна, то російський солдат на кордоні з Польщею і Євросоюзом не зупиниться. Що рано чи пізно цей монстр почне сунути далі, тому що Путін не скривав і не скриває свої плани про те, щоб відновити так називаємо Радянський Союз номер два, а Радянський Союз номер два – це як мінімум пів Європи приєднати те, що було колись країни Варшавського договору, ну або в кращому випадку приєднати всю Європу. То я думаю, що європейці чітко це розуміють, і вони нам допомагали і будуть допомагати. Ну, а позиція Сполучених Штатів Америки, Бог їм суддя, тому що економічний потенціал і військовий потенціал Америки настільки великі, що цю війну, так як говорять військові експерти, можна було б за місяць завершити, якби американці нам дали все те, що нам потрібно. Причому для них це не було б обтяжливо в плані їхніх бюджетів. Ну, це, скажімо, з таких песимістичних трішки роздумів. Що стосується з оптимістичних роздумів, уже не військової тематики, то що для мене, знаєте, безповоротно вже змінилося, це змінився український народ і українська свідомість, українська ментальність. У нас розвіялися ті споконвічні міфи про двох дружніх народів, російського і українського. Це вже міф, він і був міфом, який колись народився в Радянському Союзі, як ідеологічний міф. Але частина українців, особливо мого покоління, ще вірили в цю казку, скажімо так. Тепер ми розуміємо, що ми ніколи не були, не є, і тепер ніколи століттями ми не будемо єдиним цілим. Ми два різних народи, а тепер ми ще й непримиренні народи. Тому що ця війна, це, знаєте, той водорозділ, який розділив наші народи, ну, в кращому випадку на десятиліття, а в гіршому випадку на століття. Ну, тобто таке неприязне вороже відношення один до одного. Тому що, ну, там, де стільки крові пролито, то прощення вже, ну, скажімо, дуже тяжко здобути.
Друге, що я от відчуваю про те, що відбувається, знаєте, так якби відродження чи народження українського народу в українську націю, в той моноліт, в ту силу, у той дух, у те таке потужне коріння, яке є в нас, яке надає нам наснагу і волю до перемоги. І це дуже такий цікавий процес, який я спостерігаю. І цей процес для мене такий, знаєте, надихаючий і оптимістичний, тому що не хочу вживати таке слово, але, напевно, скажу, знаєте, в часи Радянського Союзу і після Радянського Союзу в Україні було дуже багато такої аморфності, особливо в старшого покоління, в середнього покоління, якоїсь певної зневіри, такі, знаєте, приказки «моя хата з краю», там нічого не знаю. Ну, та зараз її там <laughs> цю приказку вже переіначили, кажуть, «моя хата з краю, ворога першим зустрічає». Та діло не в приказках, а діло в ментальності, в такій, знаєте, якби певній інертності українців, знаєте. Ну, а зараз ця війна настільки нас сколихнула, настільки пробудила, що, на мій погляд, ми пробудилися в те споконвічне, те дуже потужне старовинне коріння наше, знаєте, тому козацькому роду нема переводу, отому характерництву, тому силу духу, завдяки якому ми століття виживали в оточенні, ну, скажімо, сусідніх народів, які зачасту ворогували з нами, нападали на нас. Но ми як етнос, як народ все-таки збереглися, ми не розчинилися. Ну і зараз під час цієї війни, як знову ж в тій приказці, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. От зараз український народ трансформується в дуже потужну і монолітну українську націю. І ця нація, вона вже, знаєте, ну, це те, чого побороти в принципі неможливо. Знаєте, розрізнені етноси, розсварені між собою, можна перемогти. А от нація, яка згуртувалася як моноліт, це вже те, що перемогти в принципі неможливо. І не так важливо, що у нас вже не буде там сорок два мільйона там, чи сорок один, як було до війни. Навіть не важливо, що у нас буде тридцять мільйонів по, по сьогоднішніх оцінках на території України зараз проживає біля тридцяти мільйонів українців. Діло не в кількості, знаєте, діло в якості. Все-таки українці зараз показують не тільки чудеса героїзму на фронті, коли шість солдатів стримують більше сотні, ну, рота росіян іде в атаку, це, ну, якби конкретні факти з поля бою, їх більше ста, а тут шість наших бійців змогли відбити, скажімо, такі атаки. То чи це не чудеса героїзму, чи це не чудеса прояву того українського духу і тої міці, яка мене особисто надихає на те, що таки да, в Україні є майбутнє. Тому що з американцями, з їхньою допомогою, без їхньої допомоги ми все рівно того москаля поб'ємо.
Ми все рівно його переможемо. А от коли ми переможемо, то ми не просто відбудуємо, знаєте, дороги, прикордонні міста і села, інфраструктуру, яку нам росіяни розбили. Ми все-таки не відбудуємо, а збудуємо зовсім іншу процвітаючу омріяну Україну, яка стане взірцем для всього світу. Тому що українці на це, по-перше, заслужили, а по-друге, українці це вже зможуть зробити. Тому що ота сила, яка, ну скажімо, народилася під час цієї боротьби, і якщо її направити в вірне русло, то вона багато чого може сотворити. І я вірю в те, що у нас в Україні, як в державі українців, як в народу, як нації, дуже велике світле майбутнє. І ми ще здивуємо світ не один раз, не тільки на полі боя, коли не вийшло Київ за три дня, і коли ми, по суті, б'ємо другу армію в світі. А коли ми здивуємо світ, скажімо, тим, яку чудову, прекрасну країну щасливих людей, де кожен буде мати місце для розвитку своїх талантів, для саморозвитку, для щасливого, процвітаючого життя, де будуть, ну, скажімо так, започатковані принципи справедливості, чесності, духовності, де будуть, суспільство буде будуватися на позитивних цінностях, на вічних цінностях, які, по суті, є Божими цінностями. Я в це свято вірю і думаю, що після того, як ми, після того, як ми переможемо, то українці обов'язково збудують таку омріяну, дуже красиву і дуже потужну країну, і не просто хорошу і красиву, а дуже сильну, настільки сильну, що ніякий ворог, в тому числі наш агресивний сусід, не буде мати бажання наступний раз на нас нападати.